Ну і як працює ПДВ? Продаємо ми, наприклад, пшеницю по 10 тисяч гривень. З них 86% йдуть вам сразу, вам скидується на ваш банківський рахунок. Це вже ваші зароблені гроші, вже можете їх втратити, але з них, будь ласка, заплатіть 3% єдиного податку і плюс ще відсоток військового збору. У ці 1228 гривень ви отримаєте як ПДВ. Отримаєте їх після того, як зареєструєте податкову накладну. Коли ви продали елеватору, ви повинні реєструвати податкову накладну. Коли ви купляєте ЗЗР, ви нічого не робите. Вони повинні вам будуть зареєструвати податкову накладну. Наприклад, візьмемо якусь фірму «Рога і копита». От «Рога і копита» вам повинні зареєструвати податкову накладну, коли ви в них щось купили. А коли ви продаєте, то есть у вас елеватор, то ви повинні зареєструвати.